двадцять четвертого лютого ми е, шукали зброю, щоб видавати добровольцям, е, знаходили там по різним е, кинутим складам. І один із е, основних, так кажучи, постачальників е, нам допоміг ГУР е, зі зброєю. Ось, і е, тому е, ми там співпрацювали, е, робили теж різні задачі е, разом з ГУРом. Там є е, ряд задач, ми там під- підривали мост, бо повинен був бронепотяг їхати з напрямку Дергачів на Харків, тобто ми там підірвали рейки, ну, це все разом з ГУРом було. Е, На той момент ми почали оформлюватись в територіальну оборону, але е, задачі у нас були різні. І ми призупинили оформлення, і на той момент ми вже планували наступальні операції. Ми тримали окружну дорогу, ми були в полуоточенні Харків, і ми планували наступальні операції, щоб розбивати, розтягувати росіян, щоб можна було якнадалі відкинути їх від Харкова, щоб зупинити ці обстріли. І знову ж таки шукали, е, де оформити всіх добровольців, і це був один із таких моментів, це ГУР, е, який нам запропонував, і ми погодилися, всіми добровольцями оформились в ГУР.